Український революційний марш. Музика Олекс... Анатолія Вахнянина або Наталя Вахнянина. Слова Олександра Колеси. Твір народився спочатку як музика, то, то стеменніше це був твір звісної тоді опери Анатолія Вахнянина за п'єсою Корнила Устияновича «Ярополк». Я пожартую вдруге. Мабуть, всі вже з вас дивилися цей, цю оперу. Правда? У нас є кілька оперних театрів, але ніхто не, не все їм не такі композитори. А навіть цікавість от просто, от хотілося просто почути, як воно звучить. Хай воно погане буде, знаєте. Але поставте, щоб ми почули. Ні. Ні. І ось я вам скажу таку річ, е, справді, в цьому, ну, в ній, в цій опері Ярополк є хор Норманів. По морю, по морю, по плинних валах, пливем на щоглистих, щоглистих зміях. Під нами, над нами буйний вітер віє, грізна, грізна, грізна валькирія. І от на цю мелодію, на цей хор номер, він має інакшу структуру, до речі, ніж просто така пісня. Там закінчується гурага, цей текст і слава гурага. І ось Олександр Колеса написав в часі боротьби у Львові в Австро-Угорщині за Український університет в кінці дев'ятнадцятого століття написав текст «Шалійте, шалійте, скажені коти». В добі української, в добі революції п'ятого-сьомого років в Російській імперії цей твір співався на Великій Україні як Український революційний марш. Про це в своїй книжці Михайло Домонтович Злобинець пише, яку він видав в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, яка так і називається «Українські революційні пісні тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років». Отже, Український революційний марш. Шалійте, шалійте, скажені кати, годуйте шпіонів, будуйте тюрми, до бою сто тисяч поборників стане, пірвем, пірвем, пірвем Ті кайдани, за правду, за волю ми станемо враз, ланці і багнети не пострах для нас, бо вольного духа не скути кайдани, біда, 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 вам тирани. Робітники духа, робітникам всім, ми руки подаймо, на бій їх ведім, бо спільна усіх нас злучила недоля, і труд, і піт, і кров, кнут неволя. За правду, за волю ми станемо враз, ланці і багнети не пострах для нас, бо вольного духа не скути в кайдани, біда, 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 вам тирани. Від краю до краю не громи гудуть, українські полки на ворога йдуть, і поклик рокоче: вставайте, народи, прийшла пора, пора, день свободи. За правду, за волю ми станемо враз, ланці і багнети не пострах для нас, бо вольного духа не скути в кайдани, біда, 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 вам тирани. Підвалини світа валяться старі, поблідли деспоти, дрожать попелі, бо зоря свободи вже сходить яскрава для всіх, для всіх, для всіх рівні права. За правду, за волю ми станемо враз, ланці і багнети не пострах для нас, бо вольного духа не скути кайдани, біда, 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 вам тирани. І вольні народи, як добрі брати, полинуть до сонця, до щастя мети, розкує, звигнеся і наша родина, одна сильна, вільна Україна. За правду, за волю ми станемо враз, ланці і багнети не пострах для нас, бо вольного духа не скути кайдани, біда, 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 вам тирани. За правду, за волю ми станемо враз, ланці і багнети І не пострах для нас, бо вольного духа ми скути кайдани на смерть, на смерть, на смерть, вам тирани. І разом з вами і, і.